Статистика приймальної комісії МАУП стверджує, що психологія є лідером серед спеціальностей, яку обирали абітурієнти у дві тисячі двадцятому, двадцять першому, двадцять другому роках. Якщо вас також цікавить дана спеціальність, то пропонуємо вам п'ять можливостей для її вивчення. Перше. У вас наявні атестат свідоцтво про повну загальну середню освіту або диплом кваліфікованого робітника? Тоді для вступу вам необхідно мати результати ЗНО дві тисячі двадцятого — двадцять першого років або результати ен ем те дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Ми зможемо вас зарахувати на перший курс бакалаврату з терміном навчання чотири роки за денною, заочною, дистанційною формами. Друга можливість. У вас є диплом молодшого спеціаліста або фахового молодшого бакалавра? Тоді для вступу вам також необхідно мати вищезазначені результати ЗНО ен ем те. Проте ми зможемо вас зарахувати одразу на другий курс бакалаврату з скороченим терміном навчання три роки за денною, заочною, дистанційною формами. Таблицю з мінімальними прохідними балами ЗНО ен ем те ми розмістили під даним відео. Якщо у вас високі бали, то ви зможете бути зараховані на бюджет. Третя можливість. Ви отримали диплом бакалавра? Тоді для вступу вам необхідно мати результати ЄВІ та ЄФ В В дві тисячі двадцять третього року. Ми зможемо вас зарахувати одразу на перший курс магістратури з терміном навчання півтора року за денною формою, а також півтора року за заочною та дистанційною формами, у випадку, якщо у вас диплом бакалавра зі спеціальності психологія. Якщо у вас диплом бакалавра за іншою спеціальністю, тоді термін навчання для вас буде становити за заочною та дистанційною формами два роки. Також у вас є можливість поступити на другий курс бакалаврату за мотиваційним листом. Четверта можливість. У вас вже є вища освіта, диплом магістра-спеціаліста за іншою спеціальністю? Тоді для вступу вам необхідно буде пройти співбесіду з іноземної мови, а також скласти фахове внутрішнє вступне випробування зі спеціальності психологія. З програмою вступних випробувань ви можете ознайомитися, перейшовши за посиланням, яке ми розмістили під даним відео. Ми зарахуємо вас одразу на перший курс магістратури з терміном навчання півтора року за денною формою та два роки за заочною дистанційною формами. Також на основі даних дипломів ви можете бути зараховані на другий курс за мотиваційним листом.
І п'ята можливість. Якщо у вас з певних причин немає результатів З Н О, Н М Т, ЄВІ та Є Ф В В, то ми пропонуємо вам вступ за польською програмою. Чекаємо на вас в приймальній комісії академії. Здійсніть вашу мрію разом з нами.